Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Якщо Росія досі намагається брати кількістю, то в Україні чудовий шанс брати саме якістю. Тим більше в контексті надання Україні західного озброєння для проведення успішного контрнаступу, у якому співвідношенні правильно рахувати високоточну зброю ту зброю, якою воює сьогодні Росія, розповів у прямому ефірі телеканалу Фрідом генерал-лейтенант у відставці, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генерального штабу ЗС України 2006-2010 років Ігор Романенко. Модернізовані міги, які передали нам західні партнери, не повністю реалізовують можливості базового натівського літака, такого як F-16, F-18. Ми боремося, тому що можливості модернізації покращилися в порівнянні з радянськими варіантами, які у них є. Але вони ще не досягли рівня базового натівського літака, за який бореться наше військово-політичне керівництво. І це дуже правильно, тому що, по-перше, в оборонних діях вони вже потрібні. А ми зараз проводимо оборонну операцію, де треба зупинити противника, адже вони тактично, але просуваються і наступають. Знищити якомога більше живої сили і техніки противника, змусити його перейти до оборони і тільки після цього переходити до наступальних дій у тому випадку, якщо до цього часу буде підготовлений стратегічного рівня резерв, пояснив Романенко. Військовий додав, що під час проведення контрнаступу ЗСУ потрібно ефективне прикриття з повітря. А ці резерви передбачають не тільки нашу піхоту, яку ми цінуємо, але на землі має бути підтримка танків більш ефективна, ніж російська радянських часів, яку вони зараз реанімують. Нам необхідне прикриття з повітря сучасної авіації, яке мало б натівські можливості, яких у них більше, ніж у російських. Але поки, на жаль, навпаки, більш сучасні російські у них можливості і характеристики краще, ніж наші старі радянські. Трохи покращилася ситуація з надходженням радянських модернізованих. Але в принципі Альфо не зміниться, поки не буде надана авіаційна техніка покоління 4+, вважає Ігор Романенко. Генерал-лейтенант додав, що Україна дуже сподівається отримати сучасну авіацію. Можливості є, багато країн погодилися, але немає рішення. Тому дуже сподіваємося за результатами роботи нашого керівництва з керівництвом союзників, в першу чергу Сполучених Штатів, а також ці випадки і поведінка росіян. Їхні ядерні ігри, я думаю, що імунітет у Заходу має бути. Це видно з результатів зустрічі в Москві товаришів Пу і Сі. Це час для того, щоб приймати рішучі кроки для забезпечення авіацією з новими можливостями, особливо напередодні тих контрнаступальних дій, які готуються, наголосив військовий. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.